Всіх вітаю з прекрасного Едмонтона, весняного Едмонтона. Ох, як гарно взагалі бути на дворі та знімати ці відеоролики на дворі. Ну, знаєте, я знаний за це, я завжди це робив. Я перший, хто ходив тут в Канаді, показував вулиці. Ну і це дійсно цікаво, знаєте, мені теж навіть цікаво деколи переглядати свої відео, дивитися, хто попадає в мої кадри, що робиться навколо мене. Хоч тут в Канаді немає дуже багато руху, як ви бачите, люди дуже сильно переховуються, ховаються один від одного. І майже у таких спальних районах ніколи ніхто не виходить на вулицю, ніхто не спілкується так сусіди з сусідами. Це набагато рідше відбувається, ніж в Україні. Сьогодні ми тут зібралися, бо я хочу вам поговорити про нещодавні зміни сторони Дональда Трампа, про його зміни в настрої, про те, що він взагалі планує робити з Канадою. І Марк Карні 28 березня спілкувався з Трампом. Він після цього і розмови сказав, що Трамп почав поважати суверенітет Канади. Але буквально вчора Марк Карні визнав дуже важливу річ, яку він скрив, можна так сказати, від людей в той момент. Він сказав, що справді Трамп говорив про те, що Канада повинна стати 51-м штатом, що Канада повинна бути частиною Сполучених Штатів Америки, тому що Канада все, що робить, це купує та продає Сполученими Штатами Америки, і це фактично, що кожен штат робить, і воно би було дуже би добре, і все би було добре, і канадці були би задоволені, бо канадці мали би найбільшу безпеку, менше податків би платили. Але коли та розмова завершилась, тоді Марк Карні цього не сказав. Але нещодавно на нього напав консерватор П'єр Полівер, дотиснув його і сказав, що він сказав, що це правда, він що підтвердив людям, що не скривав від людей, що дійсно ця небезпека, вона нікуди не пропала, навіть враховуючи, що Трамп не говорив про це останній місяць, люди вже трошки почали заспокоюватись, забувати. Насправді це нікуди не втекло. Трамп буквально позавчора підтвердив, що він дуже серйозно настроєний на те, щоб забрати Канаду, щоб забрати Гренландію та Панамський канал, і що якби він мав можливість, він би вже це зробив. Тобто самому Конгресі в Сполучених Штатах Америки не допустять цього зробити. Вони не допустять, щоб було це, тому що Трамп, як би він не хотів сам це керувати, все рівно в Сполучених Штатах Америки ця демократія працює і є велика кількість людей, які ніколи цього не допустять. Але ця неповага, це, що робиться зараз, це дуже страшно. І Трамп сказав: о, я дуже хотів би, щоб ліберали виграли. Я б дуже мріяв про те, щоб ліберали виграли, тому що з лібералами мені буде легше домовитись, ліберали не будуть мене так тиснути. Але багато людей тут говорять: о, там консерватори, вони там це, туди-сюди, вони здадуть Канаду, вони проти Канади. Насправді консерватори дуже сильно підтримують зараз Україну. П'єр Полівер це підтвердив. Консерватори дуже сильно проти Трампа. П'єр Полівер це зазначив не один раз. Він сказав, що Трампу треба показати міцність, Трампу треба показати своє місце в кутку.
І якщо це не зробити зараз, то Канада втратить свою власність, свій суверенітет і за те, що канадці ціле життя бились, боролись та будували. Важко це все, друзі, важко, тому що ви, українці, як ніхто, розумієте, що таке, коли хтось погрожує, і тим більше, що на Україну напали і хочуть забрати те, що в українців є: мова, культура, прапор, право виступати під українським прапором, території. Це все агресією забрали, це все силою забрали. А Трамп економічно давить Канаду, він економічно давить Канаду, робить речі і вчинки, які би, здавалося би, не мають ніякого сенсу, але він хоче це зробити, він хоче, щоб Канада благала, щоб Канада просила. А Канада ні. Канада почала йти в сторону Китаю. Китай сказав, що він буде працювати та співпрацювати саме з Канадою, щоб допомогти тиснути на Сполучені Штати Америки. Канада пішла до європейських лідерів, Канада почала займатися експортом газу, трохи разом співпрацювати з Катаром. Це дуже сильно вдарило по Сполучених Штатах Америки. І експорт нафти становить біля 95% в сторону Сполучених Штатів Америки. І як не крути, Сполучені Штати Америки залежать від цієї нафти. Але після всіх цих розмов, після того, що люди перестали подорожувати в Сполучені Штати Америки, мільярди доларів втрачає зараз економіка Сполучених Штатів Америки, рухається в сторону рецесії, інфляція піднімається, бізнеси вже відчувають на собі. Це тільки пару місяців. Ви собі просто уявіть, що буде далі. Що буде, якщо це все не зупинити зараз, якщо це все просто лишити так, як воно є. Воно не буде краще для Трампа. Але Трамп, не боячися, говорить про те, що він все рівно має такі наміри, принижує Канаду. І важко сказати, що буде далі, але канадці точно на поготові, канадці зараз тримаються разом, і канадці дуже сильно переживають саме за те, щоб наступний лідер був дійсно правильний лідер для тої всієї ситуації, для тої складності, яку зараз Канада може пережити та буде переживати в майбутньому. Будемо надіятись, друзі, на краще, але те, що Білий дім це все підтверджує, те, що Трамп взагалі собі дозволяє, це трошки забагато. І мені здається, що якщо зараз це не зупинити, то не буде нічого доброго в цьому і не буде ніякого взагалі зміни, розумієте, в майбутньому хорошої між партнерством Сполучених Штатів Америки та Канади. Канада мусить відійти, відбитися і показати свою позицію теж. І зараз вони над тим працюють, зараз вони це роблять, але ситуація не змінилася. Канада справді має дуже серйозний та великий потенціал, дуже має великі ресурси та дуже часто завжди була залежна від Сполучених Штатів Америки. І Канаді було вигідно, я з вами хочу бути відвертий, тому що для чого було щось там думати, рухатися, якщо ніхто навіть не думав ніколи, що такі відносини можуть зіпсутися між цими двома країнами.
Ну, але Канада бачить, наскільки все зміняється на світовій арені. І якщо Канада хоче бути більш незалежною, то Канада мусить бути більш такою, знаєте, міцнішою, рішучою в політичній арені, на світовій арені. І це, що зараз Канада робить. Канада справді вдаряє трошки по Трампу так само, бо Трамп не очікував такої єдності, такого, знаєте, групування проти Сполучених Штатів Америки. Я дуже надіюся, що все ж таки новий лідер, який він буде, незалежно чи це ліберали, чи це консерватори, щоб вони зупинили Трампа, щоб вони поставили Трампа на місце і щоб вони заставили Трампа вибачитися за те, що він робить, за те, що він принижує так канадців і за те, що він хоче додавити просто так за ніщо канадську економіку, замість того, щоб сісти за стіл переговорів, дипломатично вирішити ці ситуації, а не ляпати різні, знаєте, заяви, так як Трамп любить це робити та знаний в сторону України, Канади, інших лідерів. Це не добре псувати такий імідж та ці стосунки зі своїми партнерами. Бо бачите, що Китай робить. Китай зараз конкретно говорить іншим країнам, особливо в Азії: будете бавитися та співати під дудочку Трампа, будете мати проблеми з нами. А Трамп не може це саме сказати своїм європейським партнерам чи Канаді, бо не дуже так зараз йому довіряють. І він сам собі створив цю яму, і я думаю, що Трамп почне її назад закопувати, тому що він прекрасно вже це розуміє, що то все, що він почав, неправильно було. Йому треба вже зараз почати відбудовувати та дати пару кроків назад, щоб мати якийсь шанс хоч на якусь славу, хоч на якийсь імідж, та зберегти імідж демократичної країни Сполучених Штатів Америки. Я просто хотів вам донести цю свіжу інформацію, що багато українців там пише, а Трамп вже відійшов, а Трамп вже вас не чіпає, що ви там говорите. Ніхто нічого не відійшов, просто зараз йде конкретна затишка перед виборами, і все буде залежати від нового прем'єр-міністра, і тоді буде зразу після того, як новий прем'єр-міністр буде вибраний, зразу буде цікава дуже розмова між двома лідерами, і ми будемо дізнаватися більше, я більш ніж впевнений, що буде відбуватися цього літа, і ще багато чого буде відбуватися. Тому, друзі, дякую, що ви ще тут. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.